десяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року – це день, який багато хто запам'ятає на все життя. Один пост у соцмережі, і крипторинок буквально вибухнув. За лічені хвилини згоріло понад дев'ятнадцять мільярдів доларів. Мільйони трейдерів втратили все, а одна історія закінчилась трагедією. Це не просто обвал ринку, це відображення того, наскільки крихкою може бути система, яку багато хто вважає новою фінансовою свободою. Того дня сталося все одразу: паніка, ліквідації, збої бірж і найгірше людські втрати. Ми розберемося, що саме сталося десятого жовтня, як один твіт зміг запустити ланцюгову реакцію на мільярди доларів, чому навіть великі гравці не змогли зупинити падіння і чому трейдинг не має нічого спільного з тими історіями про легкі гроші, які нам намагаються продати інфобізнесмени. Близько шістнадцятої п'ятдесят за нью-йоркським часом, коли вже фондовий ринок закінчив роботу, що дуже важливо, Дональд Трамп опублікував пост у Truth Social. У ньому він написав, що з першого листопада США вводить сто відсотків мита на китайські товари і додатково вводить повне обмеження на експорт товарів критичного програмного забезпечення. Це вже звична політична новина для дві тисячі двадцять п'ятого року, але не для крипти. Крипторинок працює цілодобово, і саме в цей момент він стає єдиним виходом для реакції на новину. Буквально через кілька секунд після виходу новини біткоін падає на понад десять тисяч доларів в ціні. Альткоїни лежать ще нижче, деякі з них втрачають понад п'ятдесят відсотків вартості. Починається ефект доміно. Система ліквідує позиції автоматично. У підсумку більше дев'ятнадцяти мільярдів доларів ліквідовано. один мільйон шістсот тисяч акаунтів людей втратили все, і це лише за офіційною статистикою. Щоб зрозуміти, чому все сталося настільки швидко, треба розуміти, як працює торгівля з плечем на ф'ючерсах. Коли трейдер відкриває позицію з плечем десять ікс, це означає, що він ніби торгує на суму у десять разів більшу за реальну. Тобто, маючи сто доларів, відкриває угоду на тисячу доларів. Якщо ціна активу падає лише на десять відсотків, позиція повністю згорає, це і називається ліквідація. І саме це сталося багато з ким десятого жовтня. Бо всі логічні передумови вказували саме на зростання ринку, якщо, звісно, ніхто не втрутиться. А коли ціна різко впала, система автоматично почала ліквідовувати угоди, що, звісно, створило ще більший тиск на вартість активів. Біржі не витримали навантаження, Binance і Coinbase зависали, ордери не виконувались, а трейдери не могли закрити позицію, щоб залишитись хоча б з якимись рештками активів. Паніка поширилась по всіх медіа. Та найцікавіше почалось пізніше, коли аналітики почали розбирати таймлайн подій. Виявилося, що деякі акаунти відкривали величезні шорти, тобто грали на падіння ринку. І це ставалось буквально за кілька хвилин до посту Трампа. Один із таких акаунтів був створений лише за день до обвалу. Його поповнили на вісімдесят мільйонів доларів, відкрили серію коротких позицій і зупинили всі операції прямо в момент публікації Трампа посту в Truth Social, тобто прямо в момент обвалу ринку. За оцінками аналітиків, чистий прибуток з цього акаунту міг перевищити сто мільйонів доларів. Звісно, можливо, це збіг, Але таймінг до секунди. І саме це викликало підозру, що хтось мав знати наперед. І тут я від себе додам, що в разі відсутності будь-яких розслідувань і притягнення до відповідальності тих людей, хто міг спровокувати таке падіння ринку, я не бачу, чому це не може повторитись. Після того, як ринок посипався, почались збої навіть у стейблкоїнах і токенах забезпечення. На Binance офіційно підтвердили, що деякі активи прямо від'єдналися від своєї реальної ціни. Через це спрацювала ліквідація навіть у тих, хто мав достатній запас маржі, аби пережити таку просадку. Біржа пізніше пообіцяла частково компенсувати втрати за такими операціями. Але факт залишається фактом, що під час таких подій навіть великі біржі не здатні тримати систему стабільною. Є кілька причин, чому ринок зламався настільки швидко. Перше, це, звісно, занадто великі кредитні плечі. Люди торгували на позичені гроші, сподіваючись на зростання. Це створило вибухівку, варто лише одній свічці піти вниз, і вся позиція згорає. Друге, це масовість торгівлі алгоритмічними ботами. Вони не аналізують суть ситуації, просто виконують команду продати. І коли таких ботів тисячі, вони обвалюють ринок ще швидше, ніж люди встигають зрозуміти, що сталося. Третє, це, звісно, збої на біржах, про які ми вже говорили. У критичний момент система зависла, і трейдери, які хотіли вийти з позиції, просто не могли цього зробити. І четверте, це поведінка великих гравців. На ринку давно керують кити. Це великі гравці, які мають мільйони на рахунках. Коли вони рухаються в один бік, решта просто не має шансів. І ось цифри цієї катастрофи. Понад дев'ятнадцять мільярдів доларів ліквідації лише за одну добу. Близько одна ціла шість десятих мільйонів акаунтів втратили свої позиції. Більше вісімдесят сім відсотків ліквідацій – це лонги. Деякі альткоїни падали в ціні до сімдесяти відсотків. Біткоін на деяких біржах просів нижче ста п'яти тисяч доларів, а ефір до три-чотири тисячі доларів. Це не просто цифри. За кожною історією людей, які вірили, що все контролюють. Binance заявила, що виплатить компенсацію тим людям, хто постраждав через збої, але підкреслила, що ринкові ризики ніхто не скасовував. І деякі аналітики припускають, що цей обвал міг бути скоординованим, або як мінімум був використаним тими, хто мав інсайдерську інформацію. Офіційних доказів, звісно, немає, але подібні співпадіння виглядають занадто неймовірними, щоб бути співпадіннями. І через день після обвалу, одинадцятого жовтня, стало відомо про загибель українського трейдера, криптоінфлюенсера Костянтина Кудо. Його знайшли в його машині у Києві, і за офіційними даними, поруч із ним була зареєстрована на нього зброя. Поліція розглядає версію самогубства, але слідство триває. Медіа повідомляють, що перед трагедією він міг перебувати під сильним фінансовим і психологічним тиском як наслідок ринкового краху. Однак, звісно, причинно-наслідковий зв'язок не підтверджений, це лише припущення. Ми висловлюємо щире співчуття його родині, близьким і всіх, хто його знав. Це болісне нагадування, що крипта – це не лише про гроші, а про реальні долі людей. І, на жаль, це не поодинокий випадок. В той же день в інтернеті почала віруситись непідтверджена новина про більше ніж дві тисячі випадків самогубства серед трейдерів. Я не знайшла реальних джерел з підтвердженнями, тому сподіваюся, що це лише фейк-ньюз. Але з історії ми знаємо подібні випадки. У дві тисячі восьмому році, коли збанкрутував Lehman Brothers, на самогубство пішов французький банкір, який втратив мільярди через аферу Мейдофа. Після обвалу Луни у дві тисячі двадцять другому році в Південній Кореї зафіксували декілька випадків трагедій серед інвесторів.
Що втратили всі свої заощадження. А під час падіння F T X також з'являлись повідомлення про зниклих людей, які не бачать сенсу жити далі. Трейдинг і крипта – це не просто цифри на екрані. За ними стоять емоції, страх, кредити, родини, віра у майбутнє. І коли це все руйнується за одну ніч, не кожен витримує. Тому дуже важливо говорити не лише про стратегії, а й про психологію і ментальне здоров'я. Якщо хтось поруч виглядає пригніченим або не справляється з тиском, допоможіть їм звернутися до спеціалістів, це може врятувати життя. А що відбувається зараз? По-перше, Трамп сказав не хвилюватися. Як наслідок, лише через три дні після того п'ятничного обвалу все повертається в норму. Біткоін знову піднявся майже до колишніх рівнів, ефір знову коштує більше чотирьох тисяч доларів, а B N B взагалі побив новий історичний максимум. Ринок знову ожив. Трейдери торгують, чати шумлять, аналітики публікують нові прогнози. Усе ніби повернулось до звичного життя. І це дивовижно, бо якщо дивитись лише на графіки, здається, що нічого і не сталося. І для тих, хто просто тримав активи на споті, насправді нічого кардинально не змінилось. Але тут головне але: тим, кого ліквідувало, нічого не повернеш. Коли система закриває вашу позицію через недостаток маржі, це не тимчасова втрата, це остаточно. Можна дивитися, як ринок відновлюється, як B N B б'є нові рекорди, але ваш рахунок вже пустий. І навіть якщо біржі виплачують компенсації за технічні збої, ніхто не поверне ті гроші, які пішли під ліквідацію. Це дуже точне нагадування, що спот – це про терпіння, а ф'ючерси – це про ризик. Трейдинг – це гра імовірностей, де мета не вигравати завжди, а заробляти більше, ніж втрачати. Але навіть досвідчені трейдери не застраховані від ліквідації. Один твіт чи рішення політиків у С Ш А чи Китаї може знищити вашу кар'єру, і все, що ви напрацьовували роками, може пропасти за лічені хвилини. Крипторинок – це нестабільна система, він створений так, щоб миттєво карати за помилки. Тут виграють одиниці, а ризикують усі. І найбільша ілюзія, що трейдинг – це швидкий заробіток. Насправді це постійна боротьба з емоціями, ризиком і подіями, які ви не контролюєте. Тому заробляти в крипті безпечніше через зрозумілі механіки. Промо-активності від бірж, партнерські програми, ейрдропи. Ризик там теж є, але правила прозорі і вони не залежать від чужого твіта. десяте жовтня показало, що навіть одна публікація в соцмережі може запустити ефект глобальної лавини. Знову повторю, дев'ятнадцять мільярдів доларів за одну ніч. Це шалені гроші. І це не трагедія лише для крипти, це зеркало нашої сучасності, де швидкість важливіша за обережність, а емоції сильніші за логіку. Тому якщо ви в крипті, залишайтеся з холодною головою, не женіться за швидким заробітком. Розум, стратегія і повне розуміння ризиків – це єдині речі, які можуть допомогти вам заробити. В телеграм-каналі КРИПТО U A ми говоримо про способи заробітку в крипті, де є зрозуміла стратегія нарахування винагороди, а не просто ризики.